На міжнародному чемпіонаті з боксу, який відбувся з четвертого по десяте вересня в Польщі, криворізька спортсменка Поліна Черненко завоювала золото. Дівчина боролась серед молоді в суперважкій ваговій категорії. Поліна каже, на перемогу не сподівалась.
Коли я дізналася, що саме ця дівчина буде зі мною в фіналі, я не думала, що переможу, тому що вона має більше досвіду, вона старша. Я виконала всі установи тренера, підказували мені всім залом дівчини, дівчата, ну, зі збірної.
Займатись боксом Поліна почала чотири роки тому. За цей час, за словами тренера, стала однією з найтитулованіших боксерок у Кривому Розі.
Поліна трьохкратна чемпіонка України, чемпіонка Європи по юніорам в Грузії. Потім третє місце в неї було по юніорам. І друге місце в неї на чемпіонаті Європи по молоді. Виділяється своїм характером. В неї дуже важкий характер, якраз для боксу такий, який потрібен.
Перед змаганням Поліна займалась дванадцять разів на тиждень. За словами Ігора, через воєнний стан спортивні школи закрито, тож часом доводилось тренуватись на вулиці.
Перед турніром нас зібрав старший тренер по цій віковій групі серед дівчат. Він зібрав нас у Тисовці на збір, десять днів збору, важкий збір був. Ну, так от трошки готувалися. Десь у листопаді місяці у нас буде чемпіонат світу, який буде проходити в Іспанії. От якраз цей турнір був етапом підготовки до чемпіонату світу.
Поліна говорить, її найбільша мрія – стати чемпіонкою світу з боксу. Тетяна Гринберг, Микола Домашов. Новини на Суспільному. Дніпропетровська область.